В Україні спостерігається смертність від грипу.
Не тільки інформаційне забезпечення, а
Кажуть, що набирає обертів H1N1, так званий свинячий грип, який у 2009 році добряче налякав усю країну.
що ми мали би мати в запасі. І тому кожен ланку, особливо з сімейними лікарями, терапевтами, визначили.
Зараз у зоні ризику діти, вагітні жінки, літні люди та ті, у яких важкі захворювання.
Ми маємо досвід, тому проробили. Ми навчили зараз висока захворюваність і є смертельні летальні випадки. Це у Вінницькій, Одеській, Харкові, Київській області, де є висока захворюваність на ці вірусні інфекції.
Однак на Прикарпатті летальних випадків від грипу не було. Медики запевняють, епідемії немає. Адже у жодному районі області не перевищено епідпоріг. На лікуванні у медичних закладах перебувають 197 осіб із симптомами пневмонії. І лише у двох з них діагностовано підозру на вірусну пневмонію.
В основній масі тої кількості людей, які звертаються за медичною допомогою, напевно, поки що на даний момент ми можемо говорити, що, напевно, третина, може 35% це ті захворювання, які пов'язані і викликані вірусом грипу, решта це є все-таки захворювання, які пов'язані і викликані іншими респіраторними вірусами.
Ми лікувати.
Перш за все, лікарі радять вакцинуватися, особливо якщо ви у групі ризику.
Ну і особливо інформаційні
Якщо все-таки захворіли, перше правило – сидіти вдома, дотримуватись постільного режиму, багато пити, провітрювати кімнату. Якщо у вас температура, збивати її можна тільки у тому випадку, якщо вона перевищує 38 градусів.
противірусних препаратів, особливо таміфлю і де потрібно, і там, де тим стаціонарам, де лежать хворі,
І наголошують, аспірин приймати не можна.
Аспірин, ацетилсаліцилова кислота. Це не є той жарознижуючий засіб, який можна тут використовувати в даному випадку. Можна використовувати протикашливі засоби при, скажімо, такому надсадному кашлі. Можна використовувати при наявності нежитю каплі в ніс.
При перших ознаках грипу слід негайно звертатися до лікарні, а ще кажуть, що масковий режим від грипу не рятує. Набагато краще подихати свіжим повітрям, особливо в лісі.
звернення за медичною допомогою.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.
Тобто невчасне звернення.